Малята, я вас сьогодні запрошую на ставок. Тільки не зимовий, а літній. Ми з вами можемо заплющити очки, уявити, що вже настало літо, і завітати на таку водойму. Ставок, малята, це невеликий, схожий на озеро, водний ресурс. Ставки в основному бувають біля невеличких міст чи сел. Навкруги оточені очеретом, деревами, кущами. Ставок мілкий, тобто він не дуже глибокий, і в ньому зазвичай водиться річкова ставкова риба. Невеличкі ставкові черепахи, вужики, змії. Ми поговоримо сьогодні про окуня. Якраз окунь – мешканець ставків і річок. Це хижа риба, яка їсть тваринного походження істот, маленьких жаб та маленьку рибу. І в нашій історії буде ще присутня велика риба, яка має назву, вірно, кит. Але історія жартівлива і не змогла статися у звичайному сільському ставі. Хочете дізнатися, що ж відбулося між окунем та китом? Ну тоді сідайте зручненько, слухайте уважно. Окунь. Окунь риб в ставку ковта, проковтнув би і кита. Та хотів чи не хотів, а нема в ставку китів. Ось така історія трапилась у нашому ставку. Як ви вже зрозуміли, це був невеличкий віршик. Має він назву «Окунь». І я вам пропоную сьогодні вивчити його. Тож повторюйте за мною. Окунь. Окунь риб в ставку ковта. Проковтнув би і кита.
Та хотів чи не хотів, а нема в ставку китів. Молодці. А тепер повторимо пошепки. Окунь, окунь риб в ставку ковта, проковтнув би і кита. Та хотів чи не хотів, а нема в ставку китів. А тепер давайте перетворимося на акторів, які можуть за допомогою голосу когось наслідувати. От жабеня на березі става теж його мешканець. І ми для нього розкажемо його голосом цю історію, яка трапилась з окунем. Готові? Тоді починаємо. Окунь. Окунь жаб в ставку ковта, проковтнув би і кита. Та хотів чи не хотів, а нема в ставку китів. Молодці! А тепер розкажіть цей віршик звичайним голосом своїм друзям.